Звісно, є і спроби незаконного перетину кордону через пункти пропуску, в тому числі, коли чоловіки, зокрема, намагаються надати або ж підробні документи. Такі випадки щоденно фіксуються на кордоні. Це може бути близько 10 осіб, яких ми викриваємо з такими документами під час спроби перетину кордону. Ну і, власне, це вже у незаконний спосіб. Або ж коли особи намагаються підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. Також, на жаль, продовжуються випадки спроб незаконного перетину кордону по зеленій ділянці кордону. Тут таких випадків ми фіксуємо більше, ніж по пунктам пропуску. Але треба розуміти, що кордон він посилений. Також групи Державної прикордонної служби разом з іншими правоохоронними органами діють і в прикордонні для того, щоб завчасно викривати спроби незаконного перетину кордону, викривати тих осіб, які намагаються дістатися кордону для того, щоб здійснити такі дії. Ну і, власне, більшість випадків незаконного перетину кордону, спроб незаконного перетину кордону ми фіксуємо, як і раніше, на кордоні з Молдовою та Румунією, але і ми затримуємо таких порушників, і, звісно, що ми спільно діємо з нашими колегами по той бік кордону, з прикордонниками інших країн, з якими ми межуємо, для того, щоб по обидва боки кордону протидіяти спробам незаконного перетину кордону і затримувати порушників.